Наука – це корінь, і насіння, і основа всякої користі. Але ж людина, освічена справжньою наукою, ніколи не почуває ситості у своєму пізнанні і не перестає ніколи учитися, хоч би дожила віку Мафусаїла. Феофан Прокопович.
Так, а що то блискає та гуркотить там на небі?
То святий Ілля на колісниці їде та громовиці вергає.
Так, а чому місяченько додолу не падає? А хто його прив'язав? А він не зачепиться за нашу тополю, коли вітер сильно подме.
Та годі вже, гомони, не вгомон. Сипе питаннями, як та хмара снігом. Хе, треба його і справді до школи віддати.
Скоріш би те завтра настало. Піду до школи, про все усе дізнаюся. Але й лячно трохи. І цікаво.
В часи після монголо-татарської навали на українських землях склалася ситуація, що характеризується в першу чергу процесом поступового закріпачення українського селянства, денаціоналізацію населення в українських містах, знищення національної культури. Цей період був багатогранний і неоднозначний. Спочатку, в період Литви, ми не відчуваємо ще такого напору антиукраїнських сил, але після Люблінської унії між Польщею і Литвою практично все культурне і суспільне життя України замирає. Зникають православні церкви, натомість створюються католицькі кляштори, костьоли і уніатські церкви, ліквідуються національні школи. Польські загарбники перші, але, на жаль, не останні в історії нашого народу, почали денаціоналізацію українців і знищення національно-мовної освіти. Ми бачимо карту, на якій показано розподіл українських земель між Литвою і Польщею. Більша частина України входила до складу Річі Посполитої, могутньої тогочасної феодальної держави, що велася досить агресивно по відношенню до українського народу.
Денаціоналізація здійснювалася і через освіту. На українських землях фактично сформувалася подвійна система освіти. З одного боку, традиційні навчальні заклади, православні, з рідною мовою викладання. З другого боку, навчальні заклади польсько-католицькі, навчальні заклади з латинською мовою, від початкових шкіл при костьолах до єзуїтських колегіумів. Слід віддати належне отцям-єзуїтам. Їх система освіти була однією з найкращих в Європі в ті часи. Це були середні напівзакритого типу навчальні заклади, через які пройшли десятки тисяч представників української шляхти. До речі, ці навчальні заклади були безплатні, в них не було фізичних покарань, фізичне виховання, високі гігієнічні вимоги, чітка побудова усього навчально-виховного процесу привертала до себе увагу представників української громадськості. Але головною метою католицьких навчальних закладів від костьольних початкових шкіл до єзуїтських колегіумів і Краківської академії включно було не тільки, а в багатьох випадках і не стільки навчити тогочасним наукам, скільки денаціоналізувати український народ. Це чітко усвідомлювала і прогресивна українська громадськість шістнадцятого-сімнадцятого століття. Саме задля боротьби проти денаціоналізації українське суспільство створило своєрідну форму громадянських об'єднань, так звані братства. Метою братств само і було боротися з ополяченням і окатоличенням. Братства розгорнули найширшу гуманітарну діяльність. Кращим методом боротьби з денаціоналізацією вони вважали боротьбу на ниві культури через освіту, через книгу, через рідне слово боролися вони проти цього тривалого процесу денаціоналізації на українських землях. З цією ж метою братства відкривали і школи. Школи створювались на добровільні пожертви громадян. Доречно сказати, що до братств входили громадяни різних суспільних верств. Сюди входила і міська біднота, і взагалі міщани, і духовенство, і козацтво. Варто згадати, що гетьман Конашевич Сагайдачний з усім військом запорізьким записався до Київського братства.
Початок гріха – то безумство і незнання.
Початок гріха то безумство і незнання.
Початок чеснот – то розум і знання.
Початок чеснот то розум і знання.
А істинне пізнання
А істинне пізнання
досягається лише шляхом навчання
досягається лише шляхом навчання
і урозумінням природи.
і урозумінням природи.
Хто у нас сьогодні на сторожі?
Я прошу вашої милості.
Очини двері.
Доброго дня вам.
Дай Боже здоров'я.
Оце, пане дидасколе, сьогодні першого грудня, святого Наума. Так я й привів, привів вам школяра. Ось. Як кажуть, прийшов Наум, пора братись за розум.
<laughs> Ну, як тебе звати, отроче?
Опанас Уласенко.
А, добре. А скільки ж тобі літ, Опанасе? Е, не гоже вам сміятися з невченого. А ще самі недавно такі були. Ну що ж, запишемо до актової книги, що місяця грудня першого числа приймається до братської школи Панько Уласенко. Уласенко. Слід внести чотири копійки в касу.
Та нам би краще дровами сплатити, чи ще з чимось.
Можна й дровами, на зиму згодяться.
О,
Призначаю Лавріна Міщенка старшим опікуном Панька Уласенка. Розкажи йому наші правила і обов'язки учня. Навчи його чергувати й порядок в класі тримати. Допоможи вивчати грамоту і писання.
А він не битиметься?
Сюди приходять не битись, а грамоти вчитись. Але хто б'ється, на того управа знайдеться.
Оце бачиш? Зелені вчителі годують березовою кашею тих, хто що робить? Ану, підкажіть.
То чуже бере, обманює.
І хто б'є інших, і тих, хто сам не вчить, і іншим заважає.
І тих, хто непристойні речі глаголить.
Слабших ображає. Своїм добром і знаннями з іншими не ділиться.
Гарно, гарно. І сам би учився на таких умовах. Та моя наука вже позаду. Лишаю його на вас. До побачення.
Бувайте здорові.
До побачення.
Сідай, отроче. Починаємо навчання о дев'ятій годині. Скликає на навчання великий церковний дзвін. А на урок?
А на урок ось такий.
Чи все зрозуміло? Ну що ж, тоді продовжимо наш урок. Початок гріхів – то безумство і незнання.
Початок гріхів то безумство і незнання.
Початок чеснот – то розум і знання.
Статути братських шкіл були приблизно однакові в усіх цих навчальних закладах. Вони закріплювали чіткі вимоги і до вчителів, і до учнів, і до батьків. Між іншим зазначалося, що батьки приводили дитину до школи із свідками, їх знайомили із змістом і методами навчання і зобов'язували допомагати дітям. Під цим батьки підписувались. В окремому пункті було окреслено ставлення вчителя до учня і взагалі, яким повинний вчитель бути. Окрім іншого, зазначалося, що це повинний бути патріот свого народу, люди, які не патріотично ставились до всієї своєї роботи як викладачі, не допускалися до роботи в братських школах. Розсаджувалися в класі учні не за станом, а за знаннями. Підкреслювалась необхідність рівного ставлення вчителя до бідних і багатих учнів. Враховувався принцип природовідповідності. Заняття починалися о дев'ятій ранку, а закінчувалися в час, визначений вчителем. Якщо учень не з'явився до школи, то додому до нього посилали двох інших учнів, які з'ясовували причину і приносили вчителеві письмове повідомлення батьків про причину відсутності. Навчальний день починався з молитви. Діти поділялися на три групи: ті, які вчили літери, ті, які читали, і ті, які пояснювали.
Кожного дня обов'язково проводилось повторення домашнього завдання, усного, писемного, а тільки потім розпочиналося викладання нового матеріалу. Після обіду діти не йшли із школи, вони переписували домашні завдання для себе, а також для молодших або тих, що відстають. В суботу діти також йшли до школи. Відбувалася перевірка вивченого за тиждень, проводились заняття з арифметики, філософії, піїтики, історії та інших наук. Після обіду в суботу вчитель проводив моральні бесіди, які трошки нагадують сучасні класні години. В неділю і святкові дні діти також не були відсутні в школі. В ці дні проводились релігійні бесіди вчителя з учнем. В класах призначалися чергові, які готували приміщення і слідкували за дисципліною. За пропуски занять учні із шкіл відраховувалися, причому, якщо попередньо була внесена плата, гроші батькам не поверталися. Вчитель повинен був постійно проводити бесіди із самими батьками, відвідувати дітей вдома. Забрати із школи дитину батьки могли тільки в присутності свідків. А моральні вчителі, вчителі-правопорушники не могли працювати в школі.
Ось що записано в порядку школи. Дидаскал або учитель цієї школи має бути благочестивий, розумний, смиренномудрий, лагідний, не п'яниця, не розпусник, не хабарник, не сребролюбець, не гнівливий, не зависник, не сміхун, не срамословець, не чародій, не байкар, не прихильник єресей, а підмога благочесті, що являє з себе образ добра в усьому.
Фізичні покарання в братських школах застосовувалися у виключних випадках. Це оці єзуїти повсякчасно лякали молодь України тим, що в братських школах процвітає різка. В дійсності цього майже не було. Братські школи були середні навчальні заклади, хоча дві з них, Київську і Львівську, можна віднести до навчальних закладів підвищеного типу. Весь навчально-виховний процес був поділений на класи. Спочатку йшли класи, які називалися молодші. Перший клас, аналогія або фара, передбачав навчання письму, читанню, слов'янською, грецькою і латинською мовами. Далі клас інфіма давав наукову граматику цих мов. В класі ж граматика робилися переклади, писалися твори, вивчалася арифметика, музика і православний катехізис. В четвертому класі синтаксимі вивчали граматику латинської мови і вчилися латиномовному віршуванню. Таким чином ми бачимо, що великої уваги в братських школах надавали вивченню саме іноземних мов і особливо латинської, без якої не могла вільно почувати себе людина в тодішньому європейському суспільстві. Наступні класи мали назву середніх. Таким чином, п'ятий клас, піїтика, займався ознайомленням учнів з нормами віршування всіма мовами, які були вивчені до того. В класі риторика вивчалися закони риторичної побудови думки кожної з цих мов. І врешті в сьомому класі філософії, який тривав аж два роки, вивчали філософію в найширшому розумінні цього слова. Зокрема, тут вивчалася діалектика, геометрія, логіка, астрономія, фізика і метафізика, елементи історії і географії. За якими ж підручниками починали навчання в братських школах? Здебільшого це були елементарні церковні книжки, часослов, молитви розбиті по годинах доби, псалтир. Потім переходили до азбук. Азбук в цей час на Україні було багато. Це були відомі азбуки і граматики Арсенія Ласонського, букварі Федорова. В тисяча шістсот дев'ятнадцятому році створюється перша наукова граматика слов'янської мови Мілетієм Смотрицьким, одних, одним з членів вченого гуртка при Православній Острозькій академії. Відомі лексикон Памви Беринди і інші підручники. Взагалі їх було декілька десятків. Вони переписувалися від руки і активно використовувалися в процесі навчання. Окрім того, в Україні було багато перекладної літератури з латинської, польської, німецької, арабської мов. Це були твори з піїтики, філософії, фізики і метафізики, космографії, географії і так далі. Все це використовувалось в процесі навчання. Серед підручників, які ви бачите, дуже цікава книжка з припискою вчителя на чистій сторінці. Збоку рукою вчителя подано не тільки алфавіт, як шпаргалку для учня, але й зроблено, зроблено допис «Добра наука буде хлопцеві, якщо почнеться вона із трьох років». Перша братська школа виникла у Львові у тисяча п'ятсот вісімдесят шостому році. Пізніше такі братські школи виникли, як вже зазначалося, майже по всіх українських містах. У тисяча шістсот п'ятнадцятому році була заснована братська школа і в Києві. Ви бачите цікавий документ.
Розписку здарчої київської міщанки Галшки Гулевичівної про те, що вона дарує свою земельну ділянку на Подолі братству з умовою, що братство на цій земельній ділянці побудує монастир із шпиталем і школу при ньому. Цікавий історичний факт. Подорожуючи по землях України і сусідньої Московії у сімнадцятому столітті, син антіохійського патріарха Павло Алепський залишив цікаві згадки про цю подорож. Між іншим, він пише про те, що в українській землі не тільки чоловіки, але й жінки і дочки їх грамотні. Грамотні й всі діти, і навіть сироти. Це дивувало іноземного мандрівника. Втім, ми знаємо, що при багатьох братських школах діяли бурси, своєрідні гуртожитки для дітей-сиріт, в яких дітей не тільки утримували і годували, але й давали їм початкову освіту. Протилежну картину зобразив Павло Алепський після повернення з Московської держави. Весь народ, в тому числі й боярі, неграмотні, а деякі священники не вміють читати й писати. В цей період в Україні налічувалося декілька сотень шкіл різних типів. Це були братські школи, це були церковні і монастирські. На Запоріжжі виникають козацькі школи різних типів, як початкові, так і підвищеного типу. Значна увага в братських школах приділялася і естетичному вихованню. Серед обов'язкових предметів, які тут вивчалися, була музика, або, як казали в ті часі, осьмигласне ангелоподобне піння.
Радуйся, радость твою воспіваю, сим бо печаль мою услаждаю. Радуйся, Діво, радуйся, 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 радуйся зимою.
Музична освіта була характерна не тільки для братських шкіл, але й для козацьких шкіл. І особливого розвитку вона досягла у вищих навчальних закладах України, в Острозькій і особливо в Києво-Могилянській академії. Варто нагадати, що перші визначні вітчизняні композитори були вихідцями саме з Києво-Могилянської академії. Саме з нею пов'язані імена Веделя, Березовського, Ділецького, Бортнянського.
Українські братські школи були найкращими навчальними закладами не тільки в порівнянні з іншими школами, які існували в Україні в шістнадцятому-сімнадцятому столітті, але й в порівнянні з кращими навчальними закладами Європи, єзуїтськими колегіумами, англіканськими і іншими протестантськими школами. Деякі з них, як вже зазначалося, були навчальними закладами підвищеного типу. Саме на основі Київської братської школи у тисяча шістсот тридцять другому році архімандрит Києво-Печерської лаври, а пізніше митрополит Київський Петро Могила, і засновує перший вищий навчальний заклад – Києво-Могилянську академію. Таким чином можна впевнено сказати, що українські братські школи шістнадцятого-сімнадцятого століть заклали майбутню систему не тільки середньої, але й вищої освіти в Україні.
Я є сьогодні тут, це мій рід, мої родичі, знайомі, незнайомі. А згодом я вивчуся розуміти мову книг і мови інших народів. Я піду туди далеко за обрій і скрізь розповім про нашу благодатну землю, наш ряд і звичай. Я всіх проситиму любити Господа Бога і ближнього, лише те є найвища правда на землі, а все інше олжа єсть.
Щасливий народ, який багатий добрими ділами, добрими підручниками, добрими вчителями. Ян Коменський, видатний чеський педагог.